Жив-був на одному подвір'ї маленький рудий котик на ім'я Мурчик. Він був дуже цікавий і любив досліджувати світ. Але найбільш Мурчику хотілося знайти справжнього друга. Одного дня він побачив веселого песика Бровка, який радісно бігав по двору. "Давай дружити", – запропонував Мурчик. "Гав-гав, давай", – радісно погодився Бровко. Відтоді вони разом гралися, ганялися за метеликами та відпочивали під сонячним промінчиком. Одного разу у двір принесли маленького кролика. Він тремтів від страху і не знав, що робити. "Не бійся, ми будемо твоїми друзями", – сказав Мурчик. "Так, разом веселіше", – підхопив Бравко. Кролик, якого звали Стрибунець, усміхнувся і швидко подружився з котиком і песиком. А незабаром у двір прийшов і добрий кінь Грім. Він був великий і мудрий. "Разом ми велика дружна родина", – сказав він. Відтоді всі тварини жили дружно, допомагали одне одному та ніколи не сумували. Адже справжня дружба – це найбільший скарб у житті. Собака – найвірніший друг людини. Він завжди радіє, коли господарі повертаються додому, махає хвостиком і любить гратися. Кіт любить мурликати і гратися на сонечку. Коти вміють тихо ходити, спритно стрибати та ловити мишей. Хоча собаки і коти дуже різні, вони можуть стати найкращими друзями, якщо виростуть разом. Малята, така цікава історія відбулася з песиком Бравко та котиком Мурчиком.